Останнім акордом навчального року для школярів з усіх районів Черкащини стала участь у військово-патріотичній грі «Джура». Упродовж п'яти днів учні мали нагоду постріляти з гвинтівки, відчути себе рятівниками та поспівати біля ватри. Цьогоріч у змаганнях у складі двадцяти трьох роїв взяли участь майже двісті джур. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Військово-патріотична гра «Джура» близько десяти років збирає школярів. Її проводять у кілька етапів, один із яких – «Добре діло». Саме до нього рій Олександри готувався особливо ретельно.
В цьому доброму ділі ми розповідаємо саме про те, як ми годували цих фазанів, от, як їх рятували від смерті, від голоду. От, ну і на згадку від рою Терен дві тисячі сімнадцятого року ми хочемо випустити в природу цих чудових птахів, щоб всі про нас згадували і щоб розмножувались вони тут.
Черкаси на грі представляє загальноосвітня школа номер тридцять. Свій рій учні назвали на честь козацького музичного інструменту – литаври.
Вдармо гучно у литаври, щоб земля дзвеніла, українська молодь славно розкриває крила.
До джури Ярослав з командою готувалися дуже довго. Відпрошувалися з уроків, марширували вечорами. Для п'яти днів взяли чимало речей. Найбільше місця у наметах займають костюми. Їх у кожного по чотири-п'ять.
Ну, найскладніше для нас це буде перетягування линви, так як у нас чотири дівчини, а один вибув. Най, ну, у нас майже всі етапи підготовлені, окрім, напевне, це смуга перешкод.
Один із найважливіших конкурсів – виконання прийомів муштрового впоряду у складі рою. Наставник рою імені Богуна Володимир Шевченко вважає, що його підлеглі з завданням вправилися, але не на сто відсотків. Тому в наступному конкурсі планують наздогнати конкурентів.
Дітки показали себе, так би можна сказати, не, най, не найхудшим образом. Були деякі недоліки, бо часу на, таке, на таку вправу дуже мало було. Ну, думаю, що надалі ми відпрацюємо.
Гру «Джура» організовують задля підвищення морально-духовного та національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Це не просто розваги, а своєрідна школа життя для її учасників, наголошує представник Ради з питань національної єдності при президентові України Тарас Ронзістий.
Дітей є тяга до е, такого, знаєте, стану, як ми його називаємо, якихось ситуацій незвичайних, щоб вони екстрим був. Ну, ми мусимо знайти оту золоту середину, коли з однієї сторони забезпечити їм здоров'я, щоб життя, щоб у них, як кажуть, не було якихось загроз. А з другої сторони, немає їм чого їх обмежувати, вони все одно кудись підуть.
Протягом трьох днів юні джури змагалися у різних конкурсах та змаганнях і продемонстрували гарну підготовку, злагоджені командні дії, індивідуальні вміння й навички. Перше місце в обласному етапі гри здобув рій «Терен», Смілянський район. Він представлятиме область на всеукраїнських змаганнях. Ольга Котляр, Олександр Швець, Черкаська служба новин.